Отвечу.
А, вот смотрите, вот опять же за эту громаду, да, так называемую. А если вот по десятибалльной системе, да, вот насколько активно оно происходит по всей Украине?
Мгм.
То есть на- насколько правильно, правильно, вот, допустим, взять Клавдию, да, вот тут к сравнению, вот она оформлена, допустим, все по букве закона Конституции.
Мгм.
Вот в сравнении по всей Украине, насколько правильно, где оно.
Мгм. Ну, я вам так, я порівняю з Польщею, тому що ми от влітку у нас було декілька круглих столів. От як поляки розказували, як вони до цього дійшли? У них вісімдесяті роки, значить, е, почались війнушки, мітинги, як в нас. Значить, вони вперше сказали, що ми вивчили свою конституцію. Всі. У нас навіть сільський голова, вибачте, іноді не читає конституції.
Правильно я говорю.
Значить, але це, ну, це злочин. Хоч ображайтесь, хоч ні.
Нічого, нічого.
Значить, всі,
Я за злочин е, четвертий раз.
<laughs> е, е, всі вивчили Конституцію. Вони, вони нам, пам'ятаєш, говорили, що вони, ми навіть історію наших конституцій прийняття вивчили. Крім того, далі, молоді говорю, у нас модно стало знати свої права. Через одинадцять років сформувався знизу рух, який прийшов, все змінив згори. Але навіть Польща – це не ідеальний варіант згори все змінити. Ми, коли почали цей рух у дві тисячі десятому році, ви, якщо зайдете в інтернет, напишете Ріма Білоцерківська на Ютубі, ви побачите, що з дві тисячі одинадцятого відео ми це проговорюємо, ми розуміли, що це небезпека. Так от, коли ми зрозуміли, що поляків згори зробили і вони вже землю потрошку втрачають, ми зрозуміли, що це очі в очі, це кращий варіант. Кожному розказати, не дай Боже нам втратити землю. Ото все інше набудувати можна, наробити, натворити, що хочеш можна зробити. А землю, не дай Боже, втратити. Бо у нас війнушка йде за нашу землю, ми, ви це розумієте. Так от, поляки це робили одинадцять років, з вісімдесятого до дев'яносто першого. Ми вже це робимо шостий рік. Значить, але зараз майже лінивий, ми ж, бачите, ми чиновників заставили говорити слова територіальна громада. Ведь в Конституції написано територіальна громада з дев'яносто шостого, вони ні разу про це не проговорили, поки ми говорити не почали. Через півтора роки після того, як ми почали говорити, вони почали про це говорити, вони е, бачать, що вони з нами не можуть поборотись в інформаційному просторі, бо в нас основа Конституція, і ми можемо нею користатись. Вони починають фейкові ці створювати об'єднання і так далі.
І закон.
Далі змінювати Конституцію, бо хочеться їм прибрати все це норми про, про територіальні громади і наше право. Не виходить в них, бо стаття п'ята, тринадцята, чотирнадцята, яка говорить те ж сама, що сто сорок друга і сто сорок третя, вони змінюються тільки за, за, за референдумом всеукраїнським. І ці статті п'ята, тринадцята, чотирнадцята, якщо вони змінюють, як вони зараз написали сто сорок другу, сто сорок третю, то з'являється склад злочину в Конституції. Бо ці дві статті протирічать цим п'ятій, тринадцятій, чотирнадцятій. І я їм всім говорю, от тоді, коли вас розстріляють в Верховній Раді, це буде законно, бо ви злочин в Конституцію внесли зразу. Тому, скільки часу буде потрібно, це буде залежати від Моєї акти- активності, вашої активності, інших активностей, які це знають, вивчили і рухають. Я ж вам розказала е, еволюцію. Спочатку ми між собою говорили, потім ми автопробігами їздили, в інтернет викидали цю інформацію. Е, е, Потім всі чиновники, зараз вся Україна говорить про територіальні громади, але хтось повинен пояснити правильно.
То есть это самая первая ступенька, да, если сравнение.
Значить, ні, вже інша ступенька, ми починаємо обліковувати. Але коли буде один алгоритм, ви, ви, наприклад, якщо зайдете в інтернет, у нас є сайт тергромади крапка інфо, там є алгоритм, як це зробити через загальні збори. У нас же зараз розмова про те, що в нас сільський голова це розуміє. І загальні збори для нього захист, він це може провести. От в тих селах, де я зараз працюю, там проводили загальні збори в кожному селі із шести, які входять в сільську раду. І вони мають окремо облік... ну, обліковують майно, е, окремо статути поприймали і так далі. Е, тобто, е, коли буде алгоритм, як всередині пере, пере, е, ну, перебудувати і фундамент створити, то це дуже швидко буде.
Якщо дозволите, <clears throat> у нас на цій, у нашій громаді не обліковано.
Да.